Вітаю всіх на Тернопільщині. Сьогодні хочу зняти маленьке відео про ексклюзивне насіння. Тиждень тому до нас заїжджав Сергій Каплін, представник компанії Clause. Ми з ним поговорили, обсудили деякі питання, і він запропонував нам ще деяке насіння на випробовування. Як на мене, це така трошки екзотика для нас. Ну, по-перше, це кавуни. Вже тим, хто займається кавунами, відомий Елон Лове, це жовтий всередині, зверху зелений кавун. А також не дуже відомий, наприклад, у нас на теренах інтернету я не знайшов нічого, тільки за кордоном це міні-лов. Це порційний кавун у межах трьох кілограмів, зелений з червоною м'якотю. Попробуємо, які вони будуть. А також <laughs> екзотика, як на мене, для України, це гарбузи. Але гарбузи не кашовий, ні на зерно, а саме кашовий, а саме гарбуз для Хеллоуіну. Багато зараз напишуть, що це не наше свято, що нащо нам такі гарбузи. Але я вам скажу, в своєму дитинстві, хоч не було Хеллоуіна, але з гарбузів ми опудала теж вирізали, ставили свічки. Я думаю, в даний час для дітей, які постійно в телефонах, розгрузитися трошки від того телефона і повирізати якісь гарні опудала теж не помішає. Тут є три види, наскільки я пам'ятаю, ми говорили і нам показував Сергій. Тут є гарбуз, який для різьби вирізати опудала. І один дуже хороший, мабуть, це попкорн, я так думаю, бо вже не пам'ятаю. Гарбуз великий, але з такими бородавками, якби повистрілювали в ньому. Такий, скажімо, страшний, як Баба Яга була колись з бородавками. Тому попробуємо, які вони. Кому цікаво, тому потім ми подаруємо по гарбузу. А також ми не говорили, але я в цьому році наразі шукав, бо, бо в минулому році ми не садили це спаржевої фасолі, але якось пан Сергій відчув, що ми шукаємо собі насіння, мабуть, і запропонував нам ще насіння спаржевої фасолі, передав разом. Тут є п'ять, п'ять сортів чи гібридів, мабуть, сортів скоріше.
Ми минулому році не садили спаржевої, тому що через те, що дуже багато людей виїхало з України, попит на ню впав. Не було сенсу її садити, а так як ми дуже полюбляємо тушену спаржеву фасолю, то в цьому році я планував купити насіння. Але сталося так, що пан Сергій нам вислав п'ять видів, тому попробуємо, втушимо кожен з них, скажемо, які вони на смак. Тому кому цікаво, підписуємося на канал Молодий Фермер з Тернопільщини. І всім гарних врожаїв!